Черговий тиждень розпочався з планової апаратної наради під керівництвом міського голови Віталія Граждана, його заступника Андрія Криштопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба. Головне питання було підключення центрального опалення в соціальних об'єктах та житловому фонді.
Есть проблемные дома, где надо стравить воздух, это надо поработать эту неделю.
За словами керівника теплокомуненерго Михайла Волканова, тепло вже є у 90% багатоквартирних будинків. Співробітники підприємства працювали безперервно усі вихідні і продовжують свою роботу зараз. Нинішні затримки склались через безвідповідальних мешканців, які не пішли на контакт з підприємством та не провели вчасно гідравліку. Тепер співробітники теплокомуненерго будуть наздоганяти це. Тому перший муніципальний вкотре просить допомогти спеціалістам виконати їх роботу. Як зазначив міський голова Віталій Граждан, сподіваємось, що цей опалювальний сезон має пройти спокійно, а тепло до осель акерманців подаватиметься безперебійно. Про свою плідну роботу відзвітував і керівник ЖЕО-1.
З минулого тижня ми працюємо цілодобово, але в будні дні, а в вихідні у нас тільки до 5 години вечора. Була аварія по Перемозі 8, на вихідних, дякую, тепломережа також, ну, теплосеть також, працівники перекрили запічки. Ми локалізували, вчора запустили три під'їзди, один сьогодні також відремонтували, вже запустили.
На цих вихідних в Аккермані була негода, однак звернень щодо пошкоджених дахів, на щастя, не надходило. Тому двірники просто в посиленому режимі ліквідовували наслідки прибиранням. В цьому році міський центр благоустрій власними силами відновлював дорожні розмітки без залучення будь-яких підрядників. Так, нова розмітка з'явилась ще на кількох вулицях за минулі вихідні. Усі комунальні підприємства за дорученням міського голови активно закінчують технічні огляди техніки, щоб увійти в зимовий сезон.
Ставили завдання всім керівникам комунальних підприємств про те, що ви повинні підготувати техніку. Та ми визначаємо з вами дату, коли ми її оглядаємо.
Автотранссервіс продовжує накопичувати запаси сміттєвих баків, щоб у випадку закінчення строку експлуатації старих швидко провести заміну. Окрім того, співробітники підприємства активно освоюють новий маніпулятор. Задачі на тиждень окреслені, робота активно триває. Усі комунальні підприємства спільно працюють на благо міста. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.